Привіт! Мене звати Любомир Рудько, я програміст з 15-річним досвідом, я викладач і я починаю свій YouTube канал. І на цьому каналі я буду викладати відеоуроки, буду створювати опис тих технологій нових, які я вивчаю, і буду ділитися з вами ними, і буду докладати свого такого от <laughs> свій вклад робити в створення україномовного контенту. Тому залишайтеся, підписуйтеся і ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І сьогодні я хочу поділитися з вами отаким одним секретом, як стати програмістом. Отож, якщо ти хочеш стати програмістом, одна річ, яку тобі треба знати, це те, що тобі потрібно бути розумним. Тобто ти не повинен думати, що ти не просто думати, що ти розумний, але тобі потрібно знати, що ти є розумний. І для цього, тому що чому? Тому що робота програміста постійно полягатиме в постійному вирішенні складних логічних завдань. Тобто тобі потрібно вчитися вирішувати логічні завдання. Якщо тобі це подобається, якщо тобі подобається думати і знаходити рішення логічних завдань, логічних пазлів, то, можливо, ти можеш бути програмістом. Ось. І для цього, щоб цього навчитися, от я пропоную <laughs> два способи або два пазли. Перший пазл, який ти можеш навчитися вирішувати і довести собі, що ти розумний, і дізнатися, що ти розумний, це є кубік Рубіка. Кубік Рубіка, якщо ви коли-небудь пробували брати його до рук, то він відомий тим, що його збирати дуже-дуже складно. Тобто його практично неможливо зібрати, якщо ти просто от взяв його до рук і пробуєш розібратися. Але виявляється, що існує чіткий алгоритм дій. Якщо ти знаєш, як його збирати, якщо ти знаєш, які кроки робити, то зібрати його зовсім не складно. І є безліч каналів на YouTube, які мають ці інструкції, як збирати кубіка Рубіка. І тому це такий перший пазл, перший челендж. Ось навчися збирати кубіка Рубіка. І насправді існують багато-багато кубіків Рубіків, вони можуть бути таким, це може бути такий постійний, постійний челендж, навчитися ще такого, і такого, і такого, і гексакуби, і іншого збирати. Ось це друга порада, це грай в логічні ігри. Для мене це був Тетріс, тобто найпростіший спосіб, як прокачати свій мозок, як постійно займати його рішенням такого роду логічних задач, це бавитися в логічні ігри. Ось, Тетріс я згадав, тому що мені десь коли було 16 років, я грав, власне, в цю гру Тетріс, мені вона дуже подобалася, і це те, як я прокачував свій мозок. Ось.
Я зараз дізнався, що є цілі спільноти тих людей, які бавляться Тетріс, є змагання в Тетрісі, але на той час я просто бавився в гру, яка мені подобалася. І це не обов'язково мусить бути ця гра, це може бути якийсь судоку, може бути шахмати, шашки, кросворди, тобто будь-що, що займе ваш розум. Тому що я постійно бачу, як люди чи їдуть в маршрутці на роботу, чи з роботи повертаються, бавляться комп'ютерні ігри. І це, як правило, ігри, які взагалі не розвиваються, якась капуста, яку вони садять на телефоні, або вбивають зомбі. І це просто якесь витрачання часу, так? Ні, вибери собі гру, яка буде постійно тебе розвивати, яка заставить тебе думати, і результат цієї гри залежить від того, як добре ти думаєш. Ось такі от прості поради. Та я хочу привести приклад мого сина. Коли йому було десь років 12, ми йому купили кубіка Рубіка. І ось цей кубік Рубіка, якого він навчився збирати, а потім він навчився не тільки одного, у нас десь було, напевно, кубіків 10 різних. І кожен раз, коли люди бачили, як він збирає цього кубіка Рубіка, вони казали: "Нічого собі, який ти розумний". І йому це було приємно, і він знає, що він розумний. Ось, ну, тобто, такі прості поради. Важливі вони тим, тому що для роботи програміста оце вміння вирішувати складні задачі, воно є основне. Це те, чим ми постійно займаємося, це те, що ми постійно робимо. Ми постійно вирішуємо складні задачі. І уявіть собі, за ці рішення пазлів, за ці рішення кросвордів ви ще й отримуєте заробітну плату. Тобто, якщо ви думаєте, це так круто, то ви можете бути програмістом. Така проста порада. Залишайтеся на каналі, підписуйтеся і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!